Налякані місцеві мешканці, яких терористи агітували проти українських бійців. Так Донеччина зустріла чернівецьких убозівців.
Спочатку місцеве населення було ну, не дуже якби, в нашу сторону, але при спілкуванні, при проведенні робіт населення поступово-поступово відгукувалося в нашу сторону і навіть допомагало.
У Донецькій області бійці «Соколу» стежили за перебігом виборів до Верховної Ради двадцять шостого жовтня та правопорядком.
Патрулювання міста, яке звільнилося від сепаратистів, також зачистки проводилися, обшука.
Ну, сьогодення поставило нам задачи, с которыми мы не так плотно раньше сталкивались. В частности, работа в, вне населенных пунктов, э, работа в... Э, более плотно мы столкнулись с работой в лесной местности.
Виконуючий обов'язки командира показує, із чим відбували відрядження його бійці. Каже, їхнє спорядження в рази краще від екіпірування терористів. Є наднадійні бронежилети, снайперські гвинтівки і кулемети. Щоб поцілити у броньовану мішень, приміром, користувались таким гранатометом.
Вводим курок, работа. Надежное оружие. И, скажем, может использоваться с открытым прицелом, может использоваться с оптическим, с оптическим прицелом.
Останнє відрядження, з якого повернулись «Соколи», тривало тридцять діб. Бійці дістались додому без втрат та готові знову за наказами командирів виконувати завдання на Сході.
Ну, готуємось постійно. Дух у нас бойовий. Ну, що батьківщина під, нам скаже, все будемо виконувати.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.